Доброго дня! Мене звати Лада, а ви на в'язальному каналі в моїй творчій майстерні, і я дуже рада вас вітати і дуже вдячна, що ви завітали сьогодні на мій канал. Така трошечки відбулася перерва в зніманні. Уже пройшло трошечки більше 2 тижнів з останнього відео. Все тому, що, по-перше, не було що показувати. Я дов'язувала роботи такі великі, і я їх дов'язала ще на тому тижні, але виходить, що показати всього 2 роботи, ну, коротше, якось було не дуже цікаво, та і часу, щоб прям сісти, познімати і завантажити відео не було, тому що якраз на вихідних я працювала. І, коротше, виходить ось так. І сьогодні вже понеділок, 28 жовтня, і я <laughs> нарешті добралася до відео і знімаю його. От, і що я вам хочу показати? По-перше, я сиджу в своїй готовій роботі в цьому такому вершковому джемперочку. Ось так, я тут в піжамних штанях, але покажу вам його. Ось так він виглядає на мені. Я його дов'язала, випрала, він в мене довгенько, до речі, сох, тому я його також не могла би показати. Ось такий рукавчик у мене. Закривала я голочкою. Резиночка 2х2. Ось такі вони гарненькі в мене вийшли. Прала руками, і тому мені здається, що пряжа недостатньо дуже розкрилася, я хочу ще випрати його в машині. Я прала зразки в машині, з ними нічого не сталося, тільки вони дуже добре розкрилися, от. Але ну, полотно стало набагато ніжніше, воно стало м'якеньким, але я ще бачу, що є куди йому розкриватися. Горловинка ось така в мене вийшла, зробила таке ніби хибне кетлювання. Резиночку 2х2 також закрила голочкою. Ось така вона в мене виходить. Тут плече таке моє широке. Рукавчик, ось тут воно топорщиться. Я не розумію, чому. Бачите, ось така виходить штучка. Ну, наче отак от, коли носиш, то воно, в принципі, не страшно. Мені подобається дуже горловинка, вона гарно сидить так. Загалом він мені прямо, ну, дуже сильно подобається. Він такий дуже тепленький, дуже м'якенький, приємний, гарний в нього колір, такий базовий. Ці такі ненав'язливі візеруночки, він, ну, дуже класний, він мені дуже подобається. <laughs> Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших плечових робіт. Моїх, звісно що. От, і він мені прям, ну, я не знаю, ну він дуже класний, він супер базовий, супер гарненький, приємний. Він такої стандартної довжини.
От, в мене кісточки десь, де мої кісточки ось тут. І він якраз ось так от до них. Хоча не знаю, чи це стандартна довжина, чи ні, але ну, як для мене, це комфортна довжина. Тобто, якщо навіть я одягаю джинси з високою посадкою, то він мені якраз отак от на джинси налазить, не довгий, не короткий, такий прям подобається. Можна його навіть заправити при бажанні. Я його в'язала на спицях номер 3,75. 3,75, резиночки на 3,5, я, здається, в'язала. От, в'язала з пряжі 80% мериносу, 20% ПА, метражем 1500 метрів. У 5 ниточок я в'язала. Дуже мені подобається. І, до речі, вага в нього вийшла щось 303 грами. Всього лиш 303 грами. Ну, у мене розмір 42-44 десь. 303 грами мені знадобилося. Він дуже легесенький. У мене ще навіть там залишилось трошки пряжі. Я, правда, не знаю, що з нею робити. Там менше 100 грамів, десь, здається, чи 90, чи 80 грамів. Я би хотіла би шапочку зв'язати, якусь таку резиночку демісезонну, але не знаю, чи мені вистачить тієї пряжі на шапку. От. Не знаю, подумаю. Але була б дуже гарна шапочка, просто так, ну, залишки не хочеться викидати, дуже класна ниточка. До речі, рукав у мене, дивіться, ось такий, бачите? Я не робила особливо збавлянь. Тобто він просто в мене майже прямий, тільки тут я зробила трошечки збавлянь буквально, і на резиночку я також зробила трошки збавлянь. Тому він в мене такий прямий. От. Коротше, дуже задоволена цим виробом. Далі в мене зв'язався ще один виріб, а саме це штани з точно такої ж нитки. Ось, дивіться, дов'язалися повністю. Я зроблю, напевно, підйом на собі. Не знаю, як це буде виглядати, але я його зроблю. Якась тут нитка торчить. От. Так от. Ось така в мене кулісочка, тут резиночка всередині. Дивіться, до речі, не знаю, чи видно пушочок. Ні, напевно, не видно. Коротше кажучи, ось такі штанята. Також цієї самої пряжі 80% меринос, 20% ПА, 1500 метрів на 100 грамів, але в'язала я їх 4 нитки. І, до речі, вони також вийшли щось 300 з чимось грамів до 400, між 300 і 400. Тобто вони також дуже легенькі. І ось така в мене вийшла Ось ця ластовиця. Ну, виглядає воно якось трошки не дуже, але сидить добре. Ну, тобто воно мені не заважає нічого. Вийшло таке якось пряме, воно, але ось сидить гарно. Ну, не заважає, тобто нічого, не знаю. І також я їх попрала руками, як на мене, воно би розкрилося ще краще. І було б ще краще. Ну, воно, тобто, не просвічується, але ось тут моменти, там, де додавання, бачите, залишилися дірочки, і я думаю, я їх або попідтягую, але спочатку виперу також їх в машині і подивлюся, наскільки воно розкриється. Чи закриє воно ті проміжки. Якщо ні, то все-таки я попідтягую це все. От. Далі в мене закриття низу. І в мене тут така також кулісочка, підворотик. Ось такий він у мене вийшов. До речі, штани випрані, <laughs> але не відпарені, тому воно таке якесь трошки отаке, бачите? І я його хочу відпарити, або ну, відпарити, то зрозуміло, але хочу, ну, попрати, подивитися, чи вони ще не... Що відбудеться з довжиною ще раз. Тобто зараз вони нормальної довжини, але я не знаю, чи вони або витягнуться, або підсядуть, і може мені доведеться ще раз ще дов'язувати довжину, або ну, прибирати довжину. Того я поки нічого не відпарювала. І от коли виперу другий раз, то побачу, і тоді, може, дов'яжу, а може приберу, і тоді відпарю, і буде в мене тоді більш рівна ця штучка така. Штани дуже приємні, вони такі тепленькі, м'якенькі, ну як і цей светрик, ну це просто взагалі, я не знаю, дуже класна пряжа, мериносик. І тут ця резиночка розрівнялася, я в'язала нерегулярною резинкою. Пахне так приємно. 5 на 1, раз, два, три, чотири, так, 5 на 1 резиночка. І ось таке дуже гарне полотно в мене вийшло. Дуже класні штанці, легесенькі, м'якесенькі, тепленькі, під них вдягти якісь колготки. І зимою це взагалі, ну, звичайно, що якщо зимою немає цього вітра, то в них буде добре. Так? Якщо буде вітер, то вони будуть продуватися, але ну вони прям, не знаю. <laughs> Звичайно, що в мене в мріях дов'язати до них ще кофту вверх, але, ну, <laughs> не знаю, чи це буде, чи не буде, але я б хотіла би. Зараз я вам ставлю підзйомку.
Так, ну і нагадую, що це в мене <laughs> зв'язалося в рамках вернісажу осінніх барв. Ну, як сказати? Тобто я почала в рамках вернісажу осінніх барв, але не встигла завершити. Ну, то таке. <laughs> Головне, що почала. От. Ну, я думаю, що навіть оцей светрик можна носити з цими штанами. В принципі, боже, в мене тут літає цей пух. В принципі, воно буде нормально. Я думаю, буде нормально виглядати. Я ще не пробувала, звичайно. От, але я хочу просто ще їх випрати другий раз і подивитися, як воно буде. Так, ну і в мене з'явилося два нових процеси, як не два, один, другий ви вже бачили, це шкарпеточки, які я <laughs> в'яжу десь в дорозі і на роботі на обідній перерві. Потрошечку я їх в'яжу. Це шкарпетки з Накобохо. Дивіться, які вони класні, як гарно викладається ця пряжа. Дивіться, краса. Мені тут дуже сподобалося, як це виклалося, але на другій шкарпетці воно вже так не виклалося, на жаль. Ну нічого. Ну дуже воно гарне, ну просто подивіться. Дуже красива шкарпетка. Я зараз на стадії вив'язування п'яточок. Я вив'язую п'ятку куток. І ну, у мене зараз одна п'ятка вже вив'язана. Бачите, ось. Ось вона в мене вив'язана. А другу я наразі вив'язую поворотні ряди. Я вже знаю, для кого будуть ці шкарпетки. Для військового, але для... Боже, знаєте, про що я зараз подумала? Це дуже, дуже сумно, насправді. Я просто тільки що до мене це дійшло. Це мали бути шкарпетки для хлопця моєї подруги, який пішов воювати. І буквально декілька днів тому вона мені писала про те, що в нього був перший вихід бойовий, і просила, щоб зв'язати для нього шкарпетки. І вчора вона мені вже сказала, що він у госпіталі з пораненням. Я тільки до мене дійшло, що я ж в'яжу ці шкарпетки, і вони вже йому не потрібні, бо він же ж вже у госпіталі. Ну, так, все добре, там поранення не дуже прям серйозне, пощастило, вилікується, все буде добре, все на місці, руки, ноги. Але до мене тільки зараз дійшло, що я ж в'яжу ці шкарпетки, а вони вже йому не треба, бо він в госпіталі.
Так, не будемо про погане, все одно ці шкарпетки <laughs> підуть військовим і тим, яким вони будуть потрібні. Це така справа, шкарпетки постійно потрібні. Загалом в'яжу знаку бохо, але з кольору, який вже не випускають. Я так зрозуміла, бо я купила його на стоці. Він називається Sky and Mountain, щось типу такого. Ось така пряжа. В'яжу на спицях номер 2 на 72 петлях. Такий чоловічий гарний розмір, халявка в мене така непогана вив'язана. І намагаюся, коротше, в'язати шкарпетки, бо в мене ні на що немає часу, навіть на шкарпетки. Я не знаю, як будуть виходити влоги. І взагалі, може, я перейду на двотижневі влоги, тобто буде 2 відео на місяць, ну, тому що я не встигаю нав'язати стільки, скільки було б нормально показати в тижневому влозі, щоб це було цікаво подивитися, і це відео не було на 5 хвилин. От. Я не знаю, як у дівчат виходить працювати і в'язати, у мене щось поки не виходить. Дівчата, розкажіть, як у вас виходить, коли ви в'яжете, ви що, не спите? Бо я, наприклад, сплю по 8 годин, я не можу не спати. Я стараюсь спати 8 годин, от, і, напевно, тому в мене не виходить. Дівчата, напевно, сплять менше. Так, і, до речі, хотіла ще розказати, зараз тут ставлю невеличке відео. Відправила свої адаптивні шкарпетки. В швейній роті або в містер Шкарпета був запит на адаптивні шкарпетки на стаб-пункт на Донецькому напрямку, і я відправила, у мене було 7 штук, здається, 7 адаптивних шкарпеток зв'язаних. Я в останній день до них допришивала ці кнопки, тому що в мене лежало 4 штуки без кнопок. Я їх зв'язала, а кнопки пришити я, коротше, полінувалася. І оце в останній день перед відправкою я пришивала бігом ті кнопки і відправила оці адаптивні шкарпетки. Це що стосується моєї доброї справи, нашого спільного проєкту. Дівчата там також діляться, в'яжуть шкарпетки, і пояси, і дитячі речі. І взагалі дівчатка молодці. Всі молодці, навіть ті, які не з нами в чаті, а просто в'яжуть на волонтерство. Я вас всіх дуже люблю, люблю, дуже вам вдячна за це. Продовжуйте, не зупиняйтесь. От, і ще останнє, відео буде коротеньке. Останнє, що хочу показати, <clears throat> Це ось таке, щось таке. Це в мене в'яжеться котячий светрик. Ось такий, бачите, пухнастий. У мене є такий джемпер, я в'язала з такої ж нитки собі джемпер візерунком рис. І в мене залишилося трошки цієї пряжі, щось 70 грамів, здається. І я ще в тому сезоні хотіла зв'язати коту светрик з цієї пряжі, але тоді в мене щось руки не дійшли, вже і не треба був светрик, потепліло. От, тому вирішила зараз зв'язати. Зараз я поки зв'яжу, в квартирі вже включать опалення, і коту не треба буде светрика. Але я його в'яжу, не знаю для чого. Він мені не надто потрібний, краще б щось інше. Ну, коротше, почала в'язати, не знаю. Якщо що, то може комусь віддам, або продам, або не знаю, коротше, що з ним робити. З цим светриком, але він дуже класний, такий пухнастенький, такий дуже-дуже приємний. Я не знаю, як потрібно в'язати светрики котам. Я просто на бум долі в'яжу його, поміряла на кота, приміряю в ході в'язання. Ну, наче сидить нормально. Я не дивилася ніяких майстер-класів. Ну, як завжди, я що? Я сама все знаю, я ніколи не дивилася майстер-класів. Хоча іноді варто було би. От, і, коротше, ось такий в мене виходить. Він в мене виходить, типу, регланом, але якось трошки дивним регланом, ну, не знаю, якось вийде. Коротше, дуже приємний такий процесик. У мене ось такий невеличкий бунтик. Я маю надію, що мені вистачить. Якщо не вистачить, у мене є трохи... У мене, виходить, є змотана ось така ниточка, ну ось їх тут дві. Одна тут бобінна, якась з альпакою, от, не дуже натуральна, а друга це шкурка норки. І в мене є ще трошки залишку окремо цієї бобінної ниточки. Я думаю, що якщо мені не вистачить цього, я візьму ту ниточку, і в мене є ще шкурка норки, але іншого кольору, такого коричневенького, такого. То, ну, буде кінець коричневенький, яка різниця. От. Але я думаю, що мені вистачить. Тут цей светрик маленький, нещасний, я думаю, мені на нього вистачить цього моточка. У мене кіт в обхваті щось там 45 сантиметрів, під лапами я міряла. То, я думаю, на нього не так вже й багато піде цієї пряжі. Загалом він не надто натуральний, такий трошки синтетичний, але він м'якенький, приємний. Я думаю, коту сподобається, що він такий от Не знаю, моєму коту подобається все плюшеве, все м'якеньке таке. У мене зараз підковдра з'явилася плюшева, і він прям в захваті від цієї підковдри плюшевої. От, тому я думаю, йому сподобається. А в мене все. Я не знаю, коли ми з вами зустрінемося, через тиждень або через два. Але бажаю вам всього найкращого. До зустрічі у відео.